Всіх вітаю! З вами Володимир Єршов, компанія Balkon.ua. Сьогодні ми знаходимося на балконі в будинку типу Гостинка, і я вам розповім, які ми рішення тут виконали. Балкончик вийшов дуже живий і цікавий, тож перейдемо до огляду. Якщо вам подобається наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Тож давайте оглядати даний балкон. Перше, особливістю даного балкона є те, що він завужений, тобто з цієї сторони він широкий, а з іншої сторони він досить вузький, десь 70 см. І тому ми прийняли рішення зробити розширення по підвіконню. Тобто в нас тут зроблене 35-те підвіконня, розширення під 35-те підвіконня. І в нас вже, коли ви виходите на балкон, то на вас рама тут повинна стояти, вона на вас вже не давить і візуально збільшується простір на балконі. Це дуже гарне рішення, і ми його досить часто використовуємо. Тобто розширення по підвіконню. Як воно робиться ззовні, я вам зараз покажу. Ось так балкон виглядає ззовні. Ось бачите, це у нас розширення по підвіконню. Воно закрите спеціальним нащільником, все пропінено і також все утеплено. Ось так. А тут у нас зверху знаходиться обезшумка козирку. Ось так балкончик виглядає ззовні. Далі ми обов'язково утеплюємо під підвіконням. Тут у нас утеплено пінопластом 5 см, щоб ось тут у нас не було ніяких задувань чи промерзань взимку. І також ми закриваємо цей металокаркас металевим таким нащільником. Далі ми встановили скління, це в нас Рехау Євро 60. Достатньо, як я вже в багатьох відео кажу, достатньо у нас однокамерного склопакету, це два скла, газ-аргон і енергонапилення. В принципі, цього варіанту для неопаленого балкону більш ніж достатньо. І щоб ви розуміли, десь температура у вас буде плюс 10 градусів, плюс 10-8 градусів, в залежності там від будинку. Якщо, наприклад, на вулиці мінус 10, то на балконі десь буде 0, мінус 1, плюс 1. Якщо на вулиці 0, то у вас на балконі буде плюс 10, плюс 12 градусів. Зараз на вулиці у нас десь плюс 3-4, на балконі досить комфортно знаходитись в легкій одежі, десь градусів 15 тут є. Ідемо далі. Ми встановили, як я сказав, скління Рехау Євро 60, фурнітура у нас поворотно-відкидна Мако. Ми з профілем Рехау завжди використовуємо такі ручки, вони з тріщоткою, і вони дуже гарно фіксуються в усіх положеннях, і у вас не буде ніколи проблем з роботою даної металопластикової конструкції. Тут частина у нас виходить на сусіда, ми зробили пластиковою заглушкою. Як ще варіант, можна зробити білу матове скло, щоб було більше світла, але це побажання клієнта. Ідемо далі. Як бачите, у нас є шафа.
І всередині шафі ми зробили також термопанель, вона дуже тепла, вона не промерзає і вона виступає як стінкою шкафа. Тож одразу про шафу. Як ви бачите, ми зробили вбудовану шафу, тобто вона як єдине ціле. Навісили жалюзійні дверцята, ми їх пофарбували під стиль обшивки даного балкону. Зараз вам розповім, тобто у нас світло-сірий колір, і він, до речі, досить приємний, ніколи не буде вас дратувати. Тобто балкон, принцип, або ви робите дизайн собі там під дерево, під ще якийсь, але основний такий варіант, котрий буде слугувати там 10 років, вас ніколи не буде дратувати, це такий світло-сірий колір. Можна ще додати якогось декору. Бачите, ми зробили тут поличку. Можна ще поставити, наприклад, ось бачите, тут квіти є. Потім далі можна поставити квіти на підвіконня, і у вас буде завжди приємно вид на такий балкон. Тож світло-сірий колір в інтер'єрі, він дуже-дуже гарно, гармонійно виглядає. І ще нюанс, бачите, ми також зробили оздоблення, я вже продовжу про ламінат, і стіни, і підлогу одним ламінатом зробили. Але за рахунок того, що підлога у нас іде вздовж, а стіни вверх іде, ламінат виглядає, то все це взагалі виглядає досить приємно, досить гарно і не буде вас дратувати там чи якось. Воно навіть багато клієнтів, хто виходить на балкон, не розуміють, що тут однаковий ламінат. Тож йдемо до шафи. Всередині, бачите, ми також зашиваємо, робимо варіант без порожків, тобто, щоб ви могли там легко заставляти речі. І вже всередині шкафа ми робимо індивідуально під кожного клієнта. Тут, наприклад, у нас була задача, щоб помістилася сушильна також дошка, щоб вона все влізла. Також, бачите, полички індивідуально зробили. І тут у нас ще всередині є досить багато простору, щоб сховати речі. Бачите, чемодани. Такий шкаф дуже ефективний на таких типах балкону. І додатково ми ще зробили ось таку тумбу. Так, вона виглядає досить маленькою, але вона максимально зручна. До речі, ще можна сюди сховати щось додаткове, наприклад, якусь картоплю. І, як варіант, бачите, можна сідати і десь там відпочивати собі, не знаю, там поставити якийсь там ноутбук, щось подивитися, якесь відео чи випити каву. І це підвіконня, воно зроблено з дерева, дуже міцне, на нього можна ставати, нічого не буде траплятися. Для функціональності ми ще додатково повісили потолочну сушарку. Вивели, обов'язково виводимо світло на балкон. Бачите, такий світильник діодний, вимикач, розетка. Щоб, наприклад, пропилисосити, щоб вам нічого не тягнути, ви вимкнули, пропилисосили. Також ми робимо в цьому балконі ми замінили двері з вікном. Також використали профіль Рехау Євро 60. І тут поставили також два скла. За рахунок того, що цей контур теплий, цей буде теплий, в принципі, достатньо. І зробили, бачите, відкоси.
на балконному блокі. І також використали такий білий, білий куточок. Він також досить стильно виглядає, поєднується з підвіконням. По стелі. Тобто стелю ми робимо з безшовних пластикових панелей, попередньо її утеплюємо. Цей варіант досить довговічний. Бачите, відбивається стеля, вона балкон здається вище. І ще нюанс, ми також робимо обов'язково безшумку козирку для того, щоб зменшити звук капель дощу, коли він йде. Ну і ось, бачите, ось такий балкон вийшов в домі типу гостинки. Дуже гарний варіант. А я нагадую, що ми робимо такий балкон за 6 робочих днів, гарантію надаємо 7 років і робимо під ключ, тобто вам нічого не потрібно докупати, за чимось їздити і тому подібне. Це наш такий сервіс. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!